Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Масові відключення електричної енергії в нашій країні змушують шукати альтернативні методи електричного забезпечення. Сьогодні ми розглянемо популярні вироби в наш час – електричні генератори. Електричний генератор – це пристрій, який перетворює енергію механічного руху, що створюється двигуном внутрішнього згорання, в електричну енергію для побутових та промислових потреб. Існують генератори бензинові, дизельні, газові та комбіновані. Пропоную вашій увазі дві моделі бензинових генераторів. Модель Stanley S G три тисячі сто та Daewoo G D K шість тисяч п'ятсот E. Зробимо невеликий огляд та порівняння. Також буде інформація по особливостям встановлення та використання. Генератор Stanley модель S G три тисячі сто з максимальною потужністю два і дев'ять кіловат здатен забезпечити електричною енергією побутові пристрої, мережу освітлення, пристрої для опалення, водопостачання, електроінструмент. Генератор має невеликі розміри шістсот сімдесят на чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят міліметрів, вагу сорок два кілограми. Обладнаний колесами та зручними ручками, мобільний, легко може бути переміщений в необхідне місце однією людиною. Призначений для роботи в однофазній мережі електроживлення. Головним елементом генератора є чотирьохтактний бензиновий двигун потужністю шість з половиною кінських сил. Об'єм двигуна двісті дванадцять кубічних сантиметрів. Витрати палива одна і три літра за годину. Система охолодження повітряна. Матеріал обмотки альтернатора є мідний провід, що гарантує надійну та довготривалу роботу. Двигун вмикається за допомогою ручної системи запуску, пускового пристрою зі шнуром. Для роботи генератора виробник рекомендує використовувати неетилований бензин класу А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять. Паливний бак розміщений зверху, обладнаний індикатором наповнення. Об'єм п'ятнадцять літрів дозволяє працювати генератору без зупинки від восьми до десяти годин, в залежності від навантаження. Витрати палива одна і три літра за годину. Крім палива, в генератор потрібно залити мастило. Система постійно контролює наявність мастила за допомогою датчика та блокує роботу при недостатньому рівні. Об'єм картера нуль цілих шість десятих літра. Мастило класу п'ятнадцять дабл ю сорок. Якщо передбачається використання генератора при зовнішній температурі нижче нуля градусів Цельсія, в такому випадку необхідно залити мастило п'ять дабл ю тридцять.
Двигун генератора встановлений на антивібраційних опорах для зниження вібрацій та шуму. Рівень шуму відповідає дев'яносто шість децибелам. Генератор простий у використанні. Присутня кнопка вмикання та вимикання пристрою. Є вольтметр для відображення напруги. Для підключення побутових пристроїв використовуються дві стандартні розетки з напругою двісті тридцять вольт та силою струму шістнадцять ампер. Автоматичний вимикач захищає генератор від перенавантаження. Розглянемо генератор Daewoo G D K шість п'ятсот E. Він має потужність шість з половиною кіловат, тому дозволяє підключити більше навантаження. Наприклад, одночасно холодильник та плитку. Розміри генератора сімсот на п'ятсот двадцять на п'ятсот шістдесят міліметрів. Вага вісімдесят чотири кілограми. В даному генераторі використовується чотирьохтактний двигун об'ємом чотириста двадцять кубічних сантиметрів і потужністю вісім і сім кінських сил. двадцятип'ятилітровий паливний бак забезпечує безперервну роботу генератора до двадцяти годин. Розхід бензина два і один літра за годину. Ця величина не є постійною, буде відрізнятися в залежності від режиму роботи та потужності. Виробники не рекомендують перенавантажувати генератори, а також використовувати з низьким навантаженням. Наприклад, робота тільки для освітлення світлодіодними лампами. Мастило використовується марки десять дабл ю тридцять. Якщо взимку при низьких температурах, то краще п'ять дабл ю тридцять. Об'єм мастила в двигуні один і один літр. Панель керування типова для бензинових генераторів. Має кнопку вмикання, вольтметр, дві розетки та аварійний вимикач. Головна відмінність генератора Daewoo не тільки збільшена потужність, час роботи, а й система вмикання. Він обладнаний електричним стартером і акумулятором, що полегшують користувачу запуск. Достатньо повернути ключ запалювання, і генератор запрацює. Панель керування також обладнана клемами для зарядки акумулятора. Представлені генератори мають систему автоматичного регулювання напруги, тому можуть використовуватись для живлення газових котлів, насосів, автоматики керування кліматом та інших приладів. Всі генератори повинні бути заземлені. Підключення кабелю заземлення відбувається на панелі керування. Контур заземлення повинен відповідати місцевим нормам. Інколи сучасний опалювальний котел не працює при підключенні до нього електрогенератора. Це пов'язано з тим, що на виході генератора немає чистої фази та нуля, а система контролю полум'я в котлі цього потребує. В такому випадку слід звернутися до кваліфікованого електрика, щоб він зробив правильне підключення.
Електрогенератори обладнані необхідними захисними функціями. Захист від перенавантаження, короткого замикання, мають контроль рівня мастила, систему повітряного охолодження. При розміщенні генератора потрібно врахувати декілька факторів. По-перше, генератор повинен бути розміщений в місці, яке захищене від дощу, снігу, прямих сонячних променів. Потрібно організувати систему видалення відпрацьованих газів назовні. Гази, що виділяються при роботі двигуна, вкрай шкідливі для людського організму. Генератор в процесі роботи швидко нагрівається, тому потрібна система охолодження та циркуляція повітря. В іншому випадку буде спрацьовувати захист від перегрівання. Також слід зауважити, що генератори при роботі створюють чималий шум, тому потрібно використовувати звукоізоляційні матеріали. І по-п'яте, необхідно мати місце для обслуговування та ремонту. Враховуючи дану інформацію, найкраще, коли генератор знаходиться в окремому приміщенні, прибудові, подалі від мешканців, захищене від зовнішніх впливів, обладнане системою вентиляції та видалення відпрацьованих газів. Для розміщення генераторів використовують також спеціальні розроблені захисні кожухи, що мають необхідні системи захисту. Ще одне важливе питання, що часто виникає у споживачів, яким чином підключити генератор до будинку. Якщо генератор середньої або великої потужності, він може бути підключений до електричної мережі будинку за допомогою спеціального ручного перекидного перемикача або системи автоматичного вводу резерву. Рекомендуємо звернутися до кваліфікованих спеціалістів для виконання даної роботи. Декілька порад при використанні. При включенні генератора не потрібно вмикати навантаження миттєво. Зачекайте декілька хвилин для його стабілізації та розігріву. Не потрібно перевантажувати генератор. Сумарне навантаження споживачів електричної енергії не повинно перевищувати номінальне навантаження генератора. До однієї розетки на генераторі слід підключити один пристрій відповідної потужності. Якщо в генераторі використовується розетка на двісті двадцять вольт, розрахована на силу струму шістнадцять ампер, дозволяється підключити максимальне навантаження три з половиною кіловати. Якщо розетка на тридцять два ампери, навантаження може бути до семи кіловат. Використовуйте тільки якісний бензин марки А дев'яносто два або А дев'яносто п'ять. Заборонено заливати в бак паливо при роботі генератора. Спочатку виключіть генератор, дайте йому охолонути, а потім тільки можна заливати паливо.
Не вимикайте двигун, якщо до генератора підключені споживачі електричної енергії. Необхідно постійно контролювати рівень мастила та чистоту повітряного фільтру. Першу заміну мастила зробити після двадцяти годин роботи або тридцяти днів використання. Подалі кожні сто годин роботи або шість місяців. Повітряний фільтр потрібно перевірити та чистити кожні п'ятдесят годин роботи або кожні три місяці. Свічку розпалу потрібно замінити один раз на рік або після двохсот годин роботи. Інші елементи генератора має обслуговувати спеціаліст сервісного центру. Ми розглянули бензинові генератори Stanley S G три тисячі сто та Daewoo G D K шість п'ятсот E. Це надійні джерела резервного постачання електричної енергії для приватних будинків, котеджів, дач. Вони є незамінними у випадку довготривалого відключення мережі електроживлення. Здатні забезпечити електричною енергією опалювальні котли, насоси, побутові пристрої, будівельний інструмент та інше важливе обладнання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок згідно ваших побажань та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!